Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді новинка 2024 року в нашому магазині. Це смарт-годинник Racer K+ Black з компасом. Унікальністю даного годинника є українська мова, тому що не часто в смарт-годинниках, на жаль, ще можна їх побачити саме в китайських небрендових. Також унікальністю є те, що у годиннику присутній компас. Тепер давайте перейдемо до комплектації. В першу чергу годинник комплектується з такою оригінальною коробкою. Досить гарно вона виглядає. Ззаду написано додаткова інформація про те, що вам потрібно завантажити додаток DaFit. Його можна скачати за допомогою QR-коду. Вказується водонепроникність IP67, тобто з годинником не можна плавати, не можна приймати душ, але випадкове потрапляння води він витримає. Вказується його вага 58 грам, вказується те, що він підтримує Android від 4.4 версії, iOS від 8 і вказані габарити. Також батарея ємністю 650 Ах. Далі, ну, я вже достав годинника, щоб все було швидше. В комплекті буде йти USB-зарядка, вона магнітна. Магніт підключається ззаду до годинника, з іншої сторони USB-вихід для USB-виходу ноутбук, павербанк, комп'ютер. Так, сам годинник. Далі в комплекті буде достатньо інформативна інструкція. Вона тут з зображеннями, дуже багато є інформації. На англійській мові дана інструкція, але тут все досить зрозуміло. Також в комплекті буде йти ось такі от штучки. Це професійні ну, тут такі вони як серветки для того, щоб чистити екран. От, їх є тут дві штуки, можна їх використовувати. Також тут є така брошурка, перше з'єднання, DaFit вказується і є опис функцій, які є в даному годиннику. Також порадувало те, що в комплекті буде йти додаткове захисне скло. Ось так воно виглядає. Ну, тепер давайте перейдемо до самого годинника. Годинник виглядає досить брутально за рахунок свого такого, я б сказав, тактичного мілітарі стилю. Каучуковий ремінець, він перфорірований. Тут є такі різні розширення даного ремінця, досить стильно вони виглядають. Корпус годинника виконаний із пластмаси. Достатньо якісна збірка, видно, що тут нічого не хрустить, все тримається добре. На екрані присутня наклейка, ми її знімаємо, тут буде така ж сама заставка. Можете бачити, як цікаво. От. Тобто це незвичайна картинка.
Є такі мигання. Екран даного годинника з мінерального скла, TFT-екран, достатньо добре він відпрацьовує, відгукується досить швидко, дуже багато функцій в даному годиннику. Зверху донизу проводимо повідомлення. Справа наліво тут активність ваша буде, відслідковування сна, пульсометр, рівень кислороду в крові, ні, це тиск, це рівень кислороду в крові, погода, телефон, останні визови. Тут потрібно підключити до смартфона вашого, да, щоб бачити, хто вам телефонував. Є контакти, потрібно синхронізувати з додатком, щоб побачити ці контакти. Як можете бачити, екран досить великий, ну і, чесно, дуже класно він передає кольори, досить чутливий він, відразу відпрацьовує. Давайте спробуємо замінити зображення. Тут достатньо широкий вибір, є багато варіантів. Давайте виберемо такий. Досить цікавий. Так, бачите, що я вже підключив годинник до свого смартфону, і ось мені прийшло повідомлення, що хтось лайкнув Lekos у Facebook. Круто. Так, можете бачити, от тут є різні режими спортивні: біг, прогулянка, їзда, скакалка. Ну, досить багато їх тут. Я на них звертати уваги довго не буду. Так, тепер нам потрібно перейти в головне меню. Зараз. Ось воно. Значить, є телефон. Тут ми вже були. Є пульсометр, сон, тиск, рівень кисню крові, вправи тут спортивні режими, запис, можна робити якісь нотування, повідомлення, управління камерою, плеєром управління, таймер, голосовий помічник, будильник, секундомір, знайти телефон, навіть якась є гра. Угу. Цікаво. Бачите, можна грати. Типу, я тут ще, чесно скажу, не розбирався в грі, але вона тут є, можна буде розібратись. Їх тут навіть декілька. Тому, я думаю, буде вам чим зайнятись. Давайте тепер з цієї гри вийдемо. Так. Є калькулятор, є компас, можете бачити, барометр і, знову ж таки, налаштування дисплея, звук, не турбувати, економія батареї, телефон. Тобто телефон можна підключати до вашого смартфона та приймати дзвінки на сам годинник. Тепер давайте я вам покажу, як буде виглядати годинник у вас на зап'ясті.
Цікаво він виглядає. Такого мілітарі стилю він. Не дуже масивний, але екран досить великий. Як на мене, на зап'ясті він сидить чудово. Ось такий годинник. Дуже вам дякую за увагу. Надіюсь, це відео було корисне. Буду вдячний за відгуки та коментарі. Всього найкращого!